Привіт, третя частина по міражу. І сьогодні у нас розкид на Б. Вам все, що потрібно для базового розкиду на Б, це стати в цей куточок і знайти деякі три точки. Перша точка: вам потрібно знайти ось таку виямку в стіні і прицілитись по її правій частині, от сюди. Jump throw. Другий смок, який прилітає в двері, нам потрібно знайти ось це темне вікно, прицілитись по його верхній частині та jump throw. Останній з простих смоків, ми цілимось сюди, без стрибка, просто відпускаємо. І останнє це дефолтна flash. Стаємо до цієї колони, цілимося, як показано, jump throw. І як бонус, бонус флешка при виході в сайт. На ходу відкидаємо. Подякував, підписуйся.